20 жовтня, місто Дніпро. І зараз це буде йти перша зрізка такого винограду, як Gold Globe. Оце його плодоношення. Це все, власне, він. Тут на кущі близько 30 кг, 35, я думаю, десь такого буде. Значить, яка перевага Gold Globe? Це те, що він йде з мускатом і пізній. От, на сьогоднішній день, правда, 20 жовтня в нашій області зарядили дощики десь приблизно 2 тижні тому, і періодично вони йдуть і змивають мускат. От. Що дуже погано, звісно. І зараз, наприклад, на ньому розкритий не мускат відчувається, а фруктові нотки. Для відновлення мускату потрібно днів 10, от, щоб трансформувався фруктовий цей присмак в мускат. І при цьому хороша погода сонячна. От. На сьогоднішній день я бачу, що в принципі прогнозується, що далі у нас буде тепла погода і сонячна. Тому сподіваємося на те, що частково мускат відновиться. Значить, з приємного це, звісно, те, що це пізній сорт з мускатом. Понятне діло, що не для всіх областей України він підійде. Для більшості не підійде, я б сказав би так. Його б, звісно, було б хорошо вирощувати навіть південніше Дніпра. Свого часу після Red Globe почнеться якраз ринки всі завалювати якраз Gold Globe з Турції. От, але проблема турецького Gold Globe — це те, що він йде спочатку в холодильники, а потім з холодильників його реалізація. От, і там, власне, від зберігання і методів зберігання той мускат, він дещо трансформується більш фруктовий і трошечки відчутний непоганий, ну, відчутний мускат. Все ж таки відчувається. Але того мускату, коли його знімаєш з куща, на ньому вже немає. Значить, по ягодці. Ягодка тут десь приблизно грамів 10-12. Грона в середньому 600-800 грамів. Звісно, трапляються і більші, і менші грона. Виноград не тріщить, на кущах зберігається відмінно. От, навантаження в ньому стабільно хороше, що в тому році, звісно, було ще набагато краще, тому що в тому році розкрився мускат цікавіше, тому, власне, цей кущ собі і залишаємо і досадили ще один на звисаючий приріст. Тут шпалера 2,50 без звисаючого приросту, тому і виноград трошечки не те, що хотілося б. Ну, плюс загущена ще посадка. А там буде на двохплоскосній шпалері з звисаючим приростом, то там будуть і грона краще, і мускат цікавіший. От. І колір набере краще. Значить, Gold Globe має солом'яний колір. Як бачимо, на деяких гронах вже плодоніжка визріла, але знову ж таки дощі трошечки нам заважають. От, це кущеві, от ви бачите тут кількість рукавів. Тут їх близько 12, тому що зона плодоношення не тільки над сусідніми кущами, але ще й над собою ми кинули і розкинули, власне, цей кущ на приблизно 5 метрів. От. Так що для південних областей України і частково для Дніпра цей виноград доволі таки хороший для вирощування. Gold Globe.